Всім привіт! Перед тим, як почати розклад, хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Щиро вам вдячна. Любові, миру, злагоди вам і вашій сім'ї, вашому дому. А зараз давайте почнемо наш розклад. Я буду звертатися до жінок. Чоловіки, якщо дивитеся, перекладайте на себе. Що йде у ваше життя? Давайте в найближчі 2 тижні. Нікого не загадуйте, ні про кого не думайте, зосередьтеся тільки на собі, розслабтеся, зробіть собі чайочок і давайте почнемо наш розклад. Сигніфікація, хто ви, щоб ви розуміли, чи це ваше відео. Так. Дуже багато енергії. Ви дуже енергічна, харизматична людина. Є такі люди, бачу ціль, не бачу перешкод. Оце про вас. Багато прийде чоловіків на цей розклад, або жінок, які привикли, скажімо так, завойовувати цей світ в чоловічих енергіях. І ви зараз переживаєте якесь завершення, кінець якогось важкого періоду. Цей період був такий, знаєте, якийсь затяжний, важкий, нудний. Ви так, знаєте, як сказати, ото вигрібали, щось там барахталися, і то все вам так було довго і важко. І на кінець, от я не знаю, що то була за ситуація, вона на кінець закінчилася. Вона на кінець закінчилася, хоча у вас ще можуть бути погані сни, кошмари, ви ще можете погано спати, тобто наслідки ще, знаєте, як в когось ще залишилися. Все рівно вам ще важко, у вас ще якийсь такий неприємний осадок після того всього, що відбулося. Тобто, знаєте, це не та ситуація, коли плюнули і затерли, воно закінчилося, але якийсь такий ще осадочок такий ще залишився, і серце от таке у вас, бачите, розбите, розшарпане, важко вам зараз дуже важко. Тобто у вас прям такий зараз, ну, дуже непростий період в житті, хоча, боже, подивіться, яка ви людина. Ого, ого. Ну, слухайте, ну у вас тут таке відкриється найближчим часом, тут пішло два тузи, тобто, перше, вам Всесвіт дасть шанс на якусь, я не знаю, початок нового бізнесу, хто там любить, купляйте лотереї, будете вигравати, вам будуть поступати якісь такі зараз вигідні пропозиції. Тобто, знаєте, от як кажуть, після чорної смуги завжди наступає біла.
От ваша біла смуга, вона буде така, ну, дай дорогу. Тобто ви чорну смугу таку зараз пережили, ну, я вам прям щиро співчуваю. Якщо ви маєте з ким поговорити зараз, якщо є хто вас може зараз підтримати, то проводьте час з цими людьми, не закривайтеся в собі, тобто прийміть той біль, вам треба це все пережити і відпустити. Головне зараз дайте собі прожити. Тобто ви вже закінчили щось дуже важке, довге і неприємне. Зараз вам основне вже, як то кажуть, виздоровіти, видужати після цього. І якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, просіть ваших близьких, ваших друзів. Можливо, комусь треба сходити до психолога, пошукайте. Може, ви маєте якогось психолога, до якого можете, якому довіряєте. Тобто не закривайтеся в собі, але вас чекає просто феноменальний період. Ще раз повторююся, два тузи, тобто дуже буде якась, Всесвіт дає вам шанс, якийсь такий подарунок, заробити гроші, або якась така вигідна угода, або, я не знаю, нові перспективи в бізнесі, або, тобто, щось дуже-дуже-дуже удачне, що допоможе вам заробити гроші. І так же само у вас іде дуже багато любові. Я не знаю, від кого це буде, чи ви зустрінете нову пару, чи у вас буде відновлення із, як це, новий рестарт з тим партнером, що є, чи це буде любов від сім'ї, тому що ми можемо отримувати любов не тільки в стосунках з чоловіком чи жінкою, правильно? Ми можемо отримувати любов від нашої сім'ї. І у вас тут іде таке <clears throat> прям потужне розкриття серцевої чакри. Дівчата, в кого це є, то просто я вас вітаю, тому що нам, жінкам, взагалі треба розкривати свою серцеву чакру, працювати над нею, тому що ми взагалі живемо з серця. І хочу сказати, хто не закоханий, <laughs> той закохається. Ну, я знаю, що ви зараз в такому стані, що можете подумати, типу, боже, тільки ще мені цього не хватало. От є такі, напевне, люди, які йдуть це дивитися. Ну, знаєте, що я вам скажу? Любов не питає, вона приходить. Тут, дивіться, я навіть не закінчила вашу сигніфікацію, як вже почало мені йти, що у вас на порозі. Добре, а ну, що ще? Давайте ми трошки ці тузи розберемо. Дивіться, стрімко, дуже стрімко почнуть збуватися ваші мрії. Тобто, з одної сторони, у вас може бути такий вихід з ілюзій, тобто ви вилетите з цих ілюзій і зрозумієте, що якісь речі, вони трошечки не такі, якими ви собі їх уявляли. Це може бути один варіант. Другий варіант – це то, що ви навпаки почнете так швидко рухатися до якихось своїх мрій, до того, чого ви вже дуже давно хотіли. Дуже багато людей тут зараз хвилюється про гроші, а саме забезпечити свою сім'ю, забезпечити себе. Так от, люди, все буде у вас добре. Пам'ятаєте оцей туз? <clears throat> От він вас приведе до цього. Тобто, якщо ви переживаєте за заробіток грошей, за фінансову безпеку своєї сім'ї, все у вас буде добре, все вдасться. Хтось дуже класно вийде з ілюзій і побачить речі такими, як вони є, і це допоможе рухатися до цієї фінансової безпеки, а хтось почне рухатися дуже стрімко до своїх мрій.
Так, хто зараз засів в своїй голові своїми думками, і оце вічно, в когось можуть бути панічні атаки, хтось, знаєте, може бути така людина мнітільна, яка себе накручує. Ви оце переможете. Взагалі, ну, ви зараз у важкому стані, тобто у вас там і кошмари, може бути легка депресія. Ви з цього вийдете переможцем чи переможецею, так що не хвилюйтеся. Якщо зараз ви отакі, то будете отак, вийдете в своє сонце і почнете світити і собі, і людям. Так що, якщо зараз, наприклад, вернемося, де там у нас оця карта, якщо зараз ви себе почуваєте отак, то найближчих 2 тижні ви зможете вийти отак. Всім гарного дня, дякую за вашу увагу, па-па!